SMM, сторітелінг, контент-мейкер та інші професії, які штучний інтелект не зможе замінити. Унікальні галузі, які можна пізнати у експрес-школі про піар.
Щороку, починаючи з 2023 року, у науковій бібліотеці збираються студенти у місячній школі про піар. Кожної весни школа набирає учнів, які хочуть дізнаватися щось нове про відео та текстовий контент. Центр маркетингу та розвитку Львівського університету імені Івана Франка запрошує найкращих експертів з різних галузей, які охоче діляться своїм досвідом зі студентами. Такі заходи для студентів відкривають нові можливості у тій чи іншій сфері. Неважливо, хто ти за фахом, усім буде цікаво.
Що школа дійсно є дуже цінною в плані того, аби надавати знання у SMM-сфері, тому що ця сфера дуже зараз стрімко розвивається у сучасному світі, і ми вважаємо, що такі знання дійсно будуть дуже корисними взагалі кожному студенту.
Я в очікуванні нових класних інсайтів. Головне, щоб це були такі знання прикладні, хочу отримати, щоб в майбутньому, так сказати, в чомусь це втілити.